Одна помилка в жимі лежачи, через яку твої грудні м'язи не ростуть. Багато хто робить жим штанги лежачи з величезним мостом в попереку. Але якщо твоя ціль бодібілдинг та розвиток грудних м'язів, це велика помилка. Дивись сам, коли ми робимо міст, ми штучно скорочуємо амплітуду руху, та навантаження переноситься на низ грудних та тріцепси. Через це, звісно, тобі легше зжати вагу, але для грудних м'язів вправа таким чином стає облегшеною. Але в бодібілдингу головне завдання – це ускладнити вправу та максимально включити в роботу грудні м'язи. Тільки повна амплітуда без обману і скорочення амплітуди – ось що дає справжній ріст та гіпертрофію. Пам'ятай, міст потрібен паверліфтерам, тому що їх задача підняти максимум ваги. Але якщо твоя ціль накачати грудні м'язи, то твій варіант ускладнити вправу та не робити сильного мосту. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.